Я зараз в Марбелі. Це таке маленьке Монако на узбережжі Іспанії. І я дивлюся, тут багато таких яхт, Ламборджині, Майбахи. Бачите, така штука. Я розумію, що заробити на такі девайси абсолютно неможливо. І я знаю чому. Тому що гроші створюються, ресурс створюється в обмін на цінність. Я розумію, що яхта вартістю 100 тисяч євро, 200 тисяч євро — це певні угоди були створені. Нехай буде 1000 євро одна угода, всього-навсього 100 угод. В нашій екосистемі фітнес-наставник може взяти клієнта в проект і заключити угоду на 1000 євро. Це проект по створенню результату по здоров'ю, по зниженню ваги десь за 4 місяці мінус 30 кілограмів. Я впевнений, що люба жінка, люба людина заплатить 1000 євро за мінус 30 кілограмів. Тож, щоб створити таку яхту вартістю 100 тисяч євро, треба заключити 100 таких угод. 100 таких угод, ми розуміємо, що це не так уже і важко. А щоб дізнатися, як зробити це швидко, якісно, комфортно, маючи свій онлайн-продукт, маючи систему продажів, маючи систему автоматизації, адже прийдеться дуже багато провести таких угод. Пиши слово «угода» в коментарі, я тобі вишлю відео, як створити ресурс, щоб заробити на цю яхту.